Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Марка та перше послання до Коринфян апостола Павла. Отже, починаємо з Євангелія традиційно. Одного разу, коли виходив Ісус з Єрихона, за ним пішло багато народу. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що Ісус приходить, проходить, закричали, кажучи: «Помилуй нас, Господи, Сину Давидів». Народ же примушував їх замовкнути, але вони ще голосніше кричали, кажучи: «Помилуй нас, сину, е, помилуй нас, Господи, Сину Давидів». І, зупинившись, Ісус підізвав їх і сказав: «Що хочете, щоби я зробив вам?» Вони говорять йому: «Господи, щоб відкрились наші очі». І, змилосерди, змилосердившись, Ісус доторкнувся до їхніх очей, і в ту ж мить прозріли їхні очі, і вони пішли за ним. І переходимо до послання апостола Павла. Браття, погляньте, хто ви, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних. Але Бог обрав немудре світу, щоби посоромити мудрих. І немічне світу обрав Бог, щоби посоромити сильне. І незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще обрав Бог, щоби скасувати значуще, щоби ніяка плоть не хвалилася перед Богом. На цьому це все. Божого вам благословіння. І зустрінемось, звісно, вечором.